Так, ще один трактор, який буду обшивати. Хочу на початку, ну, отака кабіна, я не знаю, мабуть, це заводська кабіна, можливо, і не заводська, ну, але по такій кабіні, так. Трактор, мабуть, так, який це рік? дванадцятий чи який рік? Оце такий. Так, а що я буду знімати, як я роблю? Бо інколи просто люди питають, зроби, але нема в мене такої викрійки такого трактора. Я хочу зняти це відео і показати, як я роблю. Отак, наприклад, малюю. По крилі малюю. Ось, провожу ось такий загиб. Як його там показати правильно? Я шукаю серединку, щоб і звідси чуть, і звідси. І малюю оцю частину. Он там стрілка. Отак малюю чисто по цим кантам. Отут, от де воно. Отут ось тільки до цього місця. Не далі, не. І до цього. Отаку малюю полосу. Це виходить верхня частина. Зараз. А далі малюю ось звідси сюди. Отак. Ну, сплошну і туди, назад. І ось по цим кантам малюю. Отак все кругом, що тут я намалював. А потім з добавленням сюди набавляю і звідси, а звідси набавляю сюди. Роблю я. Зараз я приблизно положу і покажу. Отак. Де я там малюю? Ось по цьому. Я собі переношу на плівку. Все, я підписую. Зад, вікно, крило. Все. Все, отак підписав і я знатиму. Воно що на цю сторону, що на ту, однакове. Ну, зрозуміло. Отак. Це просто для того, щоб якщо ви колись хочете обшити, щоб я самі могли отак намалювати, оприділити і зробити. Ось я, бачите, роблю із напуском. Оце на вікно, це воно буде той напуск, який буде зашиватися. А тут, типу, як додавання, так само я всю сторону, ось, наприклад, де так, де воно. Ось я малював, я буду тут вирізати. А тут плюс-мінус півтора сантиметри додаю.
Оце все таке, як намалювати крило. Ну, так само і понизу, кругом по всім цим помалювали, по, по контурам, всім контурам намалювали, напустили всю сторону і отак. Оце буде таке перше відео, перша частина, як зробити викрійку на крило, якого в мене нема, а потім я його собі пошию і зроблю. Всім дякую. Буде далі, як я вже буду обшивати, покажу.